Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді такий годинничок вінтажний Orient ChronoAce на двадцяти семи камнях. В незвичному корпусі, корпус виготовлений з карбіду вольфраму. Надзвичайно твердий корпус, по шкалі Мосса займає вісім і п'ять дев'ять балів. Е, Сапфір займає дев'ять і алмаз займає десять, ну, щоб для зрозумілості ситуації. А нержавійка займає шість. Як бачимо, годинничок в ідеальному стані, без жодних подряпин, просто суперовий корпус, зважаючи на те, що годиннику більше п'ятдесяти років. Перший вольфрамовий корпус запровадила марка Радо в шістдесят другому році, але, як бачимо, тенденцію підхопив Orient, і це дуже вдало. Ну реально, скільки років годиннику, ніде жодної подряпини. Так, він, його можна побити, якщо сильно вдарить, він буде більш крихкий. Ну, але ж ми купляємо годинник не для того, щоб горіхи колоть. Розмір годинничка тридцять вісім і п'ять. Як бачимо, в ньому відсутні ушка. Така форма шайби. Має ручний завод, автопідзавод. Дуже ефектно виглядає, гарний вінтажик. Зараз вам продемонструю, як він виглядає на моєму зап'ясті. Ось так виглядає. Просто шикардос. Це незвичний рідкісний годинник. Всім, хто додивився відео до кінця, дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. До скорих зустрічей. Всім добра.